Привіт! У нас нове тренування, мабуть, перше в цьому році, в такому відкритому доступі. Сьогодні хочеться вам дати таке невеличке тренування на кожен день, щоб ви могли попрактикувати будь то ввечері, будь то зранку, для того, щоб або активувати тіло, або навпаки перемикнути його в таке більш спокійний такий стан. Да? Тобто практика буде напрямлена на те, щоб вона слугувала вашим перемикачем. Перемикачем між станами, тобто або після прокидання, щоб ви стали активними, або після активного, щоб ви заспокоїлися навпаки і підготували себе там до сну чи там просто до спокійного вечора. Тому давайте починати. Сідаємо зручно, плечі прокрутили, опустили вниз, копчик підкрутили, витягнули голову, зробили глибокий вдох, видих, вдох, видих. І ще раз вдох. І видих. Закриваємо очі, перевели їх у верхнє положення і робимо кругові оберти. Почнемо в ліву сторону. Робимо раз, два, три і чотири. В іншу сторону робимо раз. Проходимося повільно, не поспішаючи. Намагаємося лінію робити непреривно. 2, 3 і 4. Заплющили очі, відкрили, покліпали швиденько. І знову заплющили, і знову відкрили, покліпали. Протягом практики, якщо у вас буде в голові лунати якесь питання, записуйте собі його десь поблизу. Це допоможе вам задати ці питання після практики, наприклад, в коментарях, для того, щоб я відповів вам на це питання, наприклад, або просто для того, щоб ваш мозок почав задавати сам собі на це питання, да, і відповіді знаходити на це все. Тому що якщо ми задаємо питання, ми фокусуємося на цьому, і наш мозок намагається знайти рішення цього питання. Будь то ви зможете це пошукати в інтернеті, будь то я відповім це в будь-якій формі. Просто записуйте ці питання, задавайте їх, залишайте в коментарях. Будь то відгук, будь то питання, будь-що, просто залишайте це під відео. Давайте починати.
Встаємо на колінка, на 4 опори. Да? Кисті знаходяться під плечима, колінка знаходиться рівно під тазом. З цього положення копчик не провалюємо, копчик навпаки підкрутили. В плечах себе видавили наверх. Округлюємося в спині, підтягуємо таз до ребер, максимально витягуємося наверх і підборіддя притуляємо до грудей. Дихаємо раз, два. Вага знаходиться між руками і ногами. Рівномірно. 3, 4, 5. Більше округляємося. 6, 7 і 8. Підіймаємо голову, опустили спину просто в рівну лінію і встаємо в упор лежачи. Вирівнялися. Для кого важко, можна поставити колінка, але форма залишається такою самою. Кисті під плечима, копчик підкрутили і стоїмо, дихаємо. Раз. В плечах себе видавили і головою затилком штовхаємося назад. Два. Копчик підкручений. Ноги разом. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Опускаємося на живіт. Руки поставили перед собою. Пальці дивляться або одні на одного, або розвертаємо кисті так, щоб вони пальці дивилися на нас, а лікті навпаки виводимо вперед. Якщо ж пальці дивляться один на одного, лікті або в сторони, або так само намагаємося їх потрошку виводити вперед, тим самим ми витягуємо лопатку в зону і взагалі нашу спину. Зробили вдох-видох.
Таз, живіт, нижні ребра у вас притулені. Це обов'язкова умова. Руками впираємось і навпаки якби тягнемо себе вперед, а нижніми ребрами навпаки чіпляємося якби за підлогу, да? Не даємо собі йти вперед. Таким чином ми витягуємо нашу спину. Дихаємо раз, два. Ноги разом, стопи натягнуті, колінка відірвані за рахунок того, що ви напружуєте стегна. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Не виходимо з цього положення. Зводимо лопатки разом і відриваємо руки. Дихаємо раз, грудний відділ підняли. Ребра нижні лежать на підлозі. 2, 3, 4, 5, вище. 6, 7 і 8. Поставили руки, поправили себе, витягнулися. Колінка поширше, зігнули ноги в колінах, стопи натягнули на себе, тобто зробили 90 градусів. Руками беремося із середини. Великі пальці дивляться вверх рук. Відриваємо стегна від підлоги, робимо корзинку. Так само таз притулений, живіт притулений. Дихаємо раз. Розкриваємося за рахунок грудного відділу, а не за рахунок прогину в поясниці. 2. Ноги вище. Штовхаємо стегна вверх. 3. Ноги широко не розводимо. Зводьте лопатки разом. Контролюйте положення. 4. Голову можна опустити вниз. 5. 6.
7. Вище ноги. І 8. Опустили ноги. Поставили руки під собою і повільно припіднялися. Молодці. Встаємо. Ноги на ширині десь метр. Стопи розвернули градусів 45. Можна більше, якщо комфортно будете себе відчувати. Згинаємо ноги в колінах. Таким чином, щоб стопа з гомілкою утворювала 90 градусів. І намагаємося опуститися також і в стегнах 90 градусів. Позиція сумо або наїзника. Разом руки зібрали. Дихаємо раз. Контролюйте, щоб ви не завалювалися на одну із сторін. Сидимо рівно. Два. Кому важко, руки можна поставити на стегна. Три. Вниз не провалюємося, нижче паралелі не опускаємось. 4. 5. 6. 7. І 8. Поставили передпліччя на стегна з рівною спиною. Опускаємося, наскільки вам дозволяє ваше тіло. Намагаємося опуститися паралельно підлозі, звести лопатки разом. Дихаємо раз. Два. Три. 4. 5. 6. 7. І 8.
Повільно припідіймаємося. Розвертаємо одну ногу, закриваємо таз і повільно вийшли з положення. Молодці, сідаємо. Витягнули одну ногу вперед, другу ногу завели за стегно. Вирівнялися в спині, це обов'язково. Тепер рука, та, що одноіменна з зігнутою ногою, поставили її позаду. Ця рука слугує вам для того, щоб ви вирівнялися і сіли перпендикулярно підлозі. Якщо в цьому положенні ви знаходите себе комфортно, вільною рукою охопили зігнуту ногу і скрутилися животом до зігнутої ноги. Якщо і так вам комфортно, цю ж руку завели за стегно, так, щоб у вас стегно знаходилося під пахою. Цю ж руку можна покласти на підлогу, можна покласти на ногу. Ми сидимо тепер в одній площині. Тобто задня рука, таз і нога витягнута знаходяться на одній лінії. Ваша задача тепер скрутитися животом ще більше до стегна і розвернути корпус також в одну лінію, дивимося назад. Дихаємо раз, два, три. Натягнули стопу витягнутої ноги на себе, пальці дивляться вгору. 4. Лопатки зводьте разом позаду. 5, 6, 7 і 8. Повільно вийшли з положення. Поміняли ногу. Другу ногу зігнули. Так само вирівнялися в спині. Одноіменну руку з зігнутою ногою поставили позаду. Вирівнялися, скрутилися животом до ноги. Руку завели за стегно. Взялися максимально плотно. Оп. Вирівнялися. Розвернули корпус. Дивимось назад, дихаємо раз. Заспокоюйте дихання. Робіть глибокий вдох, глибокий видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Повільно виходимо з положення. Розвернулися. Витягнули обидві ноги. Стопи натягнули на себе. Руки по можливості поклали просто на ноги. Вирівнялися в спині повністю. І дихаємо. Для тих, кому важко, руки можна поставити позаду, вирівнятися. Для тих, кому тут легко, руки збираємо разом, розкриваємо замок
і підіймаємо руки вверх в одну лінію. Дихаємо раз. Стопи натягнули на себе. Колінка зафіксували. Два. Назад не відхиляємося, сидимо рівно. 3. 4. 5. 6. 7 і 8.
Опускаємо руки вниз. Лягаємо на спину. Оп. Підтягнули ноги максимально до сідниць. П'ятки до сідниць. Вирівнялися в спині. Лопатки звели разом. Шию витягнули. Дивимося строго вверх. Підборіддя притуляється до шиї. Припідіймаємо трошки таз, буквально трошки. Зібрали руки разом в пальцевий замок. Під собою. Вирівняли руки. Лопатки звели ще більше разом. Контролюємо, щоб ви не завалювалися ні в одну, ні в іншу сторону. Ви контролюєте свій баланс ногами і також ви стоїте на плечах, не перевалюючись на одну чи іншу сторону. Лопатки зібрали разом. Замок не розтискаємо.
Вирівнюємо таз хоча б в рівну лінію з тілом. Ноги, таз і тіло в одній лінії. Для тих, хто може, штовхаємося ногами вище, підіймаємо таз вище, розкриваємося в грудному відділі. Дихаємо раз. Навантаження у вас на плечах і на ногах, не на шиї і не на голові. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Опускаємо таз нижче, розвели лопатки, поклали таз, ноги зібрали разом і підтягнули до себе. Повністю лягли, спину випрямили, охопили ноги руками, перепрошую, і підтягуємо ноги якомога ближче до себе, при цьому поясниця залишається притулена до підлоги. Дихаємо раз. Ваша задача максимально близько, близько притулити стегна до грудей, чи до животу спочатку, потім до грудей. І покласти лопатки також на підлогу. 2, 3, 4, 5. Ближче притуляємо. Плечі намагаємось також звести разом. Позаду в плані лопатки зводимо разом і притуляємо плечі до підлоги. Таз залишається, таз може припідніматися, поясниця залишається притуленою. 7 і 8.
І остання вправа, щоб ми так гарнесенько закінчили. Встаємо в звичайну планку на передпліччях. Руки разом не збираємо, руки знаходяться на паралельних лініях. Лікті знаходяться рівно під плечами. Ноги випрямили, таз вверх не підіймаємо, опустили таз в рівну лінію. Кому важко, так само опускаємо колінка, але намагаємося хоча б намагатися тримати повну позицію. Дихаємо. Раз, два, три, чотири. Копчик підкрутили. Поясниці не провалюємося. 5, 6, 7 і 8. Поставили ноги. Повільно вийшли з положення. Молодці. Ну що, вітаю вас. Для тих, кому здалося малувато. Просто зробіть увесь цей комплекс заново, прямо спочатку. Без вводної частини, да, без дихання, без очей, а одразу саму практику. Усі мої практики, вони зациклені, і їх можна робити колами. Тому це дуже комфортно і можна підібрати для себе ось такий оптимальний режим. Є більше часу, зробили більше, є менше часу, зробили менше. Для тих з вас, хто відчуває, що йому необхідно працювати на регулярній основі зі своїм тілом, запрошую вас до нас в його клуб. Ми займаємось там 2 рази на тиждень, плюс-мінус в такому самому форматі, трошки довше зазвичай, до 30 хвилин, для того, щоб ми пропрацьовували усе наше тіло в різних сферах, в різних площинах, для того, щоб наше тіло ставало єдиною, комфортною, здоровою системою. Якщо вам цікаво дізнатися подробиці, залишив посилання на наш сайт внизу відео в описі. Заходьте, дивіться, якщо з'являються питання, напишіть мені в Телеграм, буду радий відповісти і долучайтеся до нас на заняття. Побачимося з вами дуже скоро. Пока-пока.